Вітаю вас, дітки! Скажіть, а які овочі ви знаєте? Чим корисні капуста та морква? Капуста – це овоч, який росте на городі. Вона буває білокачанна, червонокачанна, брокколі, кольорова. Усі види капусти дуже корисні. Капуста містить багато вітамінів, особливо вітамін С, який допомагає нам бути здоровими та не хворіти. Добре очищає організм, зміцнює зуби та ясна, допомагає шлунку працювати краще. Мамусі готують з капусти борщ, салати, голубці, тушкують її, і все це дуже смачно. Морква – яскравий помаранчевий овоч, який росте в землі. Вона довга, хрумка та солоденька. Морква містить вітамін А, який дуже потрібен для гарного зору, допомагає зміцнити імунітет, покращує колір шкіри і робить її здоровою, зміцнює волосся та нігті. Моркву можна їсти сирою, натертою, у супах, запіканках або пити сік з моркви. Пропоную вам зліпити такі корисні овочі, як капуста та морква.
Для роботи нам знадобляться такі матеріали: дощечка для ліплення, пластилін зеленого, помаранчевого, білого кольорів, волога серветка, стека. Тож приступимо до роботи. Спочатку зробимо моркву. Для цього нам знадобиться пластилін помаранчевого кольору, гарненько його розминаємо, розігріваємо в долоньках і розкочуємо циліндр. Ось так. Рівненькою долонькою вгору вниз. Тепер будемо з вами загострювати куточок один пальчиками. Ось так тримаємо пальчики і загострюємо ось такий куточок, щоб було схоже на форму моркви.
Ось так. Ось у нас вийшла така морквинка. Можна зробити за допомогою стеки ось такі цяточки кругом, як у моркви. Так, ось така морквинка вже вийшла. Тепер будемо робити хвостик. Хвостик у нас буде зеленого кольору. Тож відрізаємо або відчіпуємо такий шматочок зеленого пластиліну. Ділимо на декілька частин, можна різного розміру. І будемо розкочувати ось такі джгутики. Також рівненькою долонькою розкочуємо джгутики. Ось один джгутик, ще джгутик. І так робимо декілька. У мене буде їх 4. Ось так. Тепер додамо до морквинки їх. Ось так прикріплюємо. Така буде верхівка. Ось така морквинка вийшла. Погляньте. Відкладаємо поки що моркву і будемо робити капусту. Капуста у нас буде якого кольору? Так, зеленого. А ще капуста буває салатного кольору, тож можна додати ще білого пластиліну і змішати з зеленим. Змішуємо гарненько, розминаємо. Тепер ділимо на частини. Зробимо найбільшу частину, будемо робити з неї серединку кулю. І такі частинки також.
Можна відривати. За допомогою пальчиків відриваємо частинки ось так. Можна ще поділити багато частинок. Ось так. Тепер беремо найбільшу частину та скочуємо кулю. Ось таку. Коловими рухами, рівненькою долонькою по колу, ось так притискаючи, розкочуємо кулю. Ось така куля вийшла, це буде серединка. Далі будемо додавати плоскі листочки. Також будемо робити кулю і розплющувати за допомогою пальчиків. Ось так розплющуємо ось такі пластини. І робимо так з усіма частинками кулю і розплющуємо. І тепер ми з вами будемо притискати. Ось так притискаємо по одній. Таку капустинку будемо робити. Ось така капустинка вийшла. Притискаємо гарненько з усіх сторін. Ось така гарна капуста з листочками такими. Погляньте.
Покладемо на тарілочку капусту і моркву. Ось такі гарні овочі вийшли у мене. А ви, дітки, також ліпіть та надсилайте свої роботи, а я з нетерпінням буду чекати. До побачення!